Тоді Дмитро мені казав, що хоче прожити краще життя, а я з дітьми йому в цьому заважаю. І от тепер, коли я отримала цю звістку, то мені хочеться тільки почути відповідь на одне запитання. Дуже ти щасливий тепер? Коли ми з Дмитром тільки одружувалися, то й собі мали на меті жити краще, ніж жили наші батьки чи наші знайомі. Мріяли про затишний будинок, про дітей, про тихі вечори перед телевізором чи гучні застілля з родиною. Наче все так було. Але в Україні на свою мрію назбирати нам не вдавалося. Тоді чоловік вирішив поїхати за кордон на кілька років, щоб по приїзді ми мали свій дім і жили довго і щасливо. Я вже тоді була при надії, тому Дмитро нашого сина побачив вже чотирирічним хлопчиком. Він привіз велику суму грошей, проте не питав, на які ж кошти жила я всі ці чотири роки, адже тоді не було ще такої функції, як міжнародні переведення у нас відомі, то вже пізніше всі почали говорити про Western Union. Так, батьки мені допомагали, але я залишала малого на маму і вийшла на роботу. Отже, ми купили квартиру і почали жити в щасті і радості. У нас і друга дитинка з'явилася, все було добре. Дмитро підробляв ремонтами і часто їздив і в інші міста, аби заробити, бо на державній роботі не дуже добре платили. Фактично, разом ми прожили десять років, коли Дмитро сказав, що втомився так жити і хоче жити у своє задоволення з жінкою, яка набагато молодша за мене, освіченіша і привабливіша. Я не хочу скніти все життя з тобою, коли я можу жити, у мене іншого життя не буде, говорив він, коли збирав речі. Квартира дісталася мені з дітьми, а він переїхав в іншу область і там жив з молодою дружиною. Я не знаю, чи є підходящий час для розлучення, але тоді один син у мене був підлітком, інший планував іти вчитися, тому було й безгрошів'я, ще й напружений емоційний стан. Але все це минуло, слава Богу. Про те, що я маю прожити краще життя, ніж у мене є, я якось і не думала. Головне ж було, аби діти були ситі. Старший поступив і в халепу не втрапив. Про якесь особисте щастя я навіть і не думала. Для мене були радощі в тому, що Матвій поступив на державну форму, що Петро почав краще вчитися, що я мала стабільну зарплату і могла прогодувати свою родину. Аліменти від чоловіка я не отримувала, бо він вважав, що й так забагато нам дав, а саме квартиру, яку суд постановив віддати нам з дітьми. Тільки в сорок років мені трапився хороший чоловік у житті, який зумів мене переконати, що йому варто довіритися, і він мене любить. У нас на світ з'явилася донечка Софійка, і я відчула, що дуже щаслива, що вона у мене є, навіть якщо буде таке, що й цей чоловік мене покине. Але Руслан зі мною вже п'ятнадцять років, і я тільки впевнююся в тому, що на нього можна покластися. У мене ще троє онуків, дві прекрасні невістки і живі батьки. Що ще хотіти для щастя?
І ось звістка з далекого минулого. Дмитра не стало через любов до оковитої. Мама мені це повідомила, і я задумалася, як я маю відреагувати на таку подію, адже він батько моїм дітям. Суму я не відчувала, вдячності теж. Виставити свічку, щоб люди бачили. Для чого? Він хотів кращого життя, тому в п'ятдесят сім років і догулявся до ручки. Я тут до чого? Хоча ні, я знаю, що мене гризе. Він покинув мене заради чогось набагато кращого, ніж я є. І що в результаті? То треба було на мене виливати ту всю інформацію, що я не даю йому щастя, то він вже собі знайшов. То як ти там, Дмитре? Дуже щасливий? Підпишись, підтримай українськомовний контент.